Літаюча тарілка у нас готова. Ну, друга секція. Всі провода розпаяні. І цю секцію я буду перевіряти на схемі номер два. Ну, попробую повторити ефект ускорения при нагрузке. Ще одне коротеньке відео. Е, В общем, по три сектора. Е, Я всі на діодні мости звів. Потім плюс-мінус пішов на преобразователь. Ну і там же ж выход. Сейчас попробуем запустить. Получается, на вході в преобразователь сорок сім вольт і почти десять вольт на виході. Ну і обороти, диви, які маленькі. сімсот сімдесят один. Тепер відключаю нагрузку. шістсот тринадцять оборотів. Підключаємо нагрузку. Дивимося обороти. Набирає. Ну, тут важна на им, именно важно уровень импульса и в определенный момент дать. Бо получается, если его сейчас разгонять дужче, то полностью все пливе, ні напряження, нема нічого. То есть, если піднімати обороти, то нам надо и увеличивать э, уровень импульса.